Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що я буду тестувати справжній оригінальний Dyson, який приблизно коштує зараз $600, і підробку Дайсона, зараз найпопулярнішу, яка коштує 1000 гривень. І я вже собі наготувала все. Тобто це в нас оригінальний Dyson, це в нас підробка. Якщо здалека дивитися, то в принципі можна і не зрозуміти. На праву сторону я буду накручуватись на Dyson, на ліву – на підробку. Зараз ми спочатку попробуємо посушити, чи є якась різниця між ними. В Dyson є дуже багато кнопочок, тут є лише дві, ця ж зафіксує насадку і ця, щоб увімкнути і ще трошки потужність зробити вищу. Ну що ж, спробуємо. Тепер спробуємо цю частину. Він сушить, але від нього є такий дивний запах, тому треба бути, напевно, обережним з волоссям. Так, і покажу пасмо, як накручується. Я вже собі наготувала насадки. О. Перше робимо на Dyson. Відділяємо пасмо. Буду намагатися приблизно тримати однаковий час, але треба засікати. Так. Це в нас Dyson. Угу. Тепер зробимо пасмо на підробку Дайсона. Правда, спробую. О, знімається легко. І ось так запихається. Так. О, вона працює. Частково. Поможемо.
Воно не затягує, йому бракує потужності і воно, ну, щось, якщо постаратися, то можна щось зробити з тим, потримати собі, але спробуємо ще одне. Можливо, цей вийшов гарніший. Температура там ніби є, але воно просто дує і не втягує, так як Dyson. І цей гарніший, мені здається. Мені здається, що він... Але вони такі, воно розпускається, Dyson тримається, і в них такий гарний кучер, тому зробимо ще один на Dyson. Тягує. Ось такі у нас гарні кучерики виходять. А тут так не виходить, тому, в принципі, тяжко таким щось робити. Взагалі є багато альтернатив таких стайлерів різних від Philips, від інших марок. Можна спробувати ще їх. Можливо, вони краще працюють, но дуже тяжко цим працювати, воно не має потужності, температура якась така дуже дивна, мені здається, навіть, можливо, може бути небезпечна для волосся, і трохи запах є такий, не знаю. Воно щось робить, можна щось з ним зробити, але, ну, ефекту такого, як вам треба, ви не отримуєте від того. І, в принципі, мені здається, що за 1000 гривень це задорого, за таке. Так, подивимося, як тримаються у нас кучері від Дайсона.
Ну, тут у нас нічого. Я би показала ще вирівнювання щітку, але у мене волосся дуже таке, ну, само по собі рівне. Тому, щоб побачити якийсь ефект, воно рівнесеньке. Якби воно в мене трошки завивалося, щоб можна було подивитися ось на це такий ефект. Ну, звичайно, Дайсоном воно так дуже гарно вкладається, в яку хочете сторону. Так, ну, можемо спробувати. Зараз я витягну, я показувала вже в іншому відео вирівнювання Дайсоном. Зараз спробуємо зробити вирівнювання ще підробкою Дайсона. Подивимося, наскільки це, що видно, що не видно. Ось тут є така ось щітка, я показувала в розпаковці. Пробуємо сторону на підробку. Ой, я не знаю, як це витягнути. А, витягується. Ось так запихається. Ану, спробуємо. Це мала би бути щітка на вирівнювання. Так, заберемо ту частину. Я хотіла, щоб воно ось так лягало якось. Але, ну, рівне і рівне. Ну, висушило, сушить. Так, подивимося зараз різницю на оригінальний Dyson. Візьмемо тут пасмо. Я там таке трошки тоньше брала. На Dyson воно дуже таке, воно мені змішалося. Зараз я вам покажу. На Dyson воно так дуже гарно вкладається. Таке гладке виходить. Ось, і таке дуже, дуже мені гарно подобається, як воно вкладається, якщо Dyson вирівнюватися. Я не знаю, чи вам видно різницю. Ну, тут воно таке просто, ну, якесь таке, навіть тут, мені здається, гладеньке виглядає, а тут якесь таке розчухране, але рівне. Хоча, ну, Ви мені скажете, може мені так здається, просто я звикла до оригінального Дайсона, мені подобається, як він працює. І, ну, в принципі, думаю, зараз, ну, це, якщо б у вас завивалося волосся і попробувати, от тоді цікаво подивитися, як воно вирівнює, не вирівнює. А у мене рівне волосся, і зараз подивимося, що з кучерями. Так, Dyson ще тримається. Ось так. Вам судити, мені здається, що та штука не вартує того, але кожному вирішувати самому. Ще якось зроблю відео просто накрутку на Dyson і покажу, як воно тримається. Бо іноді воно дуже гарно тримається, іноді розпускається. Мені отако як зробити, то воно розпуститься, але дуже гарно і тоді можна зробити об'єм, тому я люблю свій Dyson. Гарного всім дня і запитання можете залишати в коментарях. Постараюся відповісти.